Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення такого авто, як Opel Astra. Як завжди, беремо автомобілі з 2006 по 2020 рік. Чому ж саме Opel Astra? Чим цей автомобіль нас так зацікавив? Якщо ми дивимося статистику тих автомобілів, які українці полюбляють приганяти та розмитнювати, Opel Astra входить в топ-10. І це є чудовий автомобіль, який полюбляють українці, і цей автомобіль, він дуже гарно представлений в Європі. Є багато вибору, українці можуть подивитись, вибрати. Але сьогодні свою увагу ми звернемо на автомобілі з бензиновим двигуном. Якщо дивитись по популярності і по кількості, яких двигунів найбільше, то це двигун 1,6 бензин. Отже, орієнтуємось на бензин. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку по розмитненню. В нашу категорію входить три покоління, три індекси Opel Astra. Це покоління H, яке стартувало з 2004 по 2010, далі покоління J 2009-2015 рік і з індексом K з 2015 по 2021 рік. В нашій табличці починаємо огляд з 2006 року. Opel Astra 2006 рік, 1,6 бензин, мінімальна прохідна ціна критична 700 євро. І вартість розмитнення такого автомобіля буде 67 100 гривень. І плюс-мінус така ціна залишається розмитнення до 2011 року. Зверніть увагу, 11 рік ми вже маємо ціну в купчі мінімальну прохідну, ту ціну, по якій митниця пропустить 2000 євро, митні платежі 68 400. І далі вже з 2012 року йде підвищення як і вартості самого транспортного засобу, так і вартості митних платежів. 12 рік мінімальна прохідна 2500, митні платежі 71 тисяча. І з цього вже року, 13, 14 далі, ціна починає рости на 5, 6, 7 тисяч гривень. Великий такий, знаєте, ривок починається далі з 17, 18, 19 і 20 року. 20 рік мінімальна прохідна 11 500, митні платежі будуть 156 тисяч 200 гривень. Якщо звернути увагу на цю табличку, ви для себе можете прийняти рішення, що топ таким найкращим роком для розмитнення Opel Astra на бензиновому двигуні є 2009 рік, коли мінімальна прохідна ціна це 1200 євро і митні платежі складають 65 тисяч 900 гривень. Тобто це ідеальний рік для розмитнення саме цього транспортного засобу.
Звертаємо увагу, коли купуємо автомобіль, на рік його виготовлення. Часто ми дивимося в техпаспорті, це коли дивимось перша реєстрація, як це в Європі. І якщо перша реєстрація перший, другий, третій місяць, то є велика вірогідність того року, що автомобіль було вироблено в попередньому році. І тоді по цій таблиці нам потрібно буде рахувати попередній рік цього автомобіля. На сьогоднішній день, коли ми дивимося ціни на авторія, починаючи з 2006 по 2020 рік, є велика кількість пропозицій. Досліджуючи ринок і ті ціни, які є на мобілі, де є на європейських сайтах, якщо ви займаєтесь пригоном автомобіля самостійно, тобто ви маєте можливість виїхати за кордон, придбати автомобіль, економія на такому автомобілі у вас буде мінімум $1000, тому що ви зекономите на доставці, на пригоні та все інше. Чудова ситуація зараз українців, які повертаються додому. Тобто вони, знаходячись в Європі, їм не потрібно там витрачати великі кошти на перетин кордону і так далі, вони вже там, в Європі знаходяться. І цей автомобіль, він є такий, знаєте, гарний варіант, щоб його там придбати, в кого є така можливість, і вже на цьому автомобілі повертатись в Україну. На що ми хотіли б звернути також увагу при розмитненні в ці дні, перед там травневі свята і далі. Є проблема з блокуванням кордонів, тому що зараз проблема з вантажними перевезеннями. І коли ви будете їхати, звертайте увагу, готуйтесь зарані, який кордон ви будете вибирати. Тому що нещодавно у нас клієнти поверталися з Литви, і, як правило, раніше, коли ще були відкриті кордони, такі як Ягодин, на сьогодні його вже перевели під вантажний, там Устилуг, далі. Там зараз є черга, і люди могли стояти там в черзі там 12 годин або спуститись трошки нижче і заїхати через інші митні пости. Тобто контролюємо свій час, дивимося, де менші черги, і заїжджаємо. Ніколи не забуваємо про експортну декларацію, тому що поляки можуть вас розвернути. І якщо ви вибираєте автомобілі свіженькі з 2017 року і вище, то ми вам рекомендуємо брати також сертифікати ЄУР-1. Це допоможе вам в розмитненні цих транспортних засобів на нових автомобілях, там нормальна економія. І як завжди, бажаємо вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!